Так, дівчатка мої, ми так торгували, торгували, що продали колбаску, і відтоді дивимося, що нема чим торгувати. Ми завжди получаємо різний асортимент колбаси, вона завжди різна і по ціні, і по вкусу, по всьому. Так, почнемо давайте з лібровської колбаски. Значить, дивіться, оця йде дерибасівська і шварт, е, швартлацька, чи яка вона?
Шварцвальдська.
Шварцвальдська, я вже заплітаюся. Е, Леся показує, ну, мол, іди з тої сторони, заховай сюди. Я поняла. Дивіться, вся лібровська колбаска, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, якщо ця шварцвальдська, у неї йде крупненьке сало. У цієї йде дерибасівська, в неї йде мельче сало. Дерибасівська, вона чимось похожа на київську колбаску. Ми її теж, до речі, отримали. Ціна київської колбаски шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ви знаєте, що ця колбаска, вона йде вкусна по-своєму. От именно лібровська колбаса, вона сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатки, є от таку ми получили саляму ніжну, салямі ніжну, салямі італійську. Вона йде мелке-мелке сало. І в одної палички, давайте я вам зараз поставимо на віси, Леся, давай ми з тобою так робимо розворот, поворот. А це ми збираємо заказики, це все у нас закази, це во закази. Вот тут хамончик наш, Лесь, ти не мене показуй вже. Хамон, потім дивіться сюди заказ, сюди. Ну, одним словом, все це закази, все це так, дівчатки мої. Дивіться, триста тридцять п'ять грам е, колбаски, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Ну, примерно в середньому паличка дві дев'ятдесят п'ять, двісті вісімдесят п'ять і отака сто дев'яносто вісім гривень колбаска стоїть. Ну, паличка виходить. Дівчатки, ви знаєте, що лібровська колбаска, вона завжди була така, ну, в ціні, вона сама дорога, але вона не то, що там вона чимось виділяється, ну, от фірма, ви розумієте, сама фірма. Потім сьогодні ми дуже багато отримали, дополучаємо. Ми беремо по п'ятдесят паличок, не більше. Ми взяли сьогодні вишня з говядиною, кролик з фісташкою, говядина з вишнею і махан. Махан – це говяжа колбаска. Ціна такої колбаски шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. В середньому паличка має триста-триста п'ятдесят грам. Ціна, ну от кролик виходить до двохсот гривень паличка, ну якщо вона плотненька, там двісті двадцять потолок. Ви знаєте, що кожна колбаска, вона вкусна по-своєму. Вона в кожній колбаски є свій вкус. Кролик з фісташкою, це, знаєте, така сировялка. От її треба так тонко-тонко нарізати. Я от обично люблю тонко-тонко нарізати, знаєте, вона така прям розсаджується, дуже смачна. Так, це я вам показала. Потім, дівчатки мої, получили курхан. Ви знаєте, ми, Лесь, ми ж розрізали, да? І коли ми, коли ми ж робимо таке асорті.
Вона дуже смачна.
Курхан дуже вкусна колбаса. Да, вона тверда, вона йде з салом, обично, вона дуже смачна. Ми робимо таке асорті. Київська, допустим, там київська, махан, курхан, ми робимо половинку і вакууміруємо. Знаєте, щоб три колбаски були в одному. Значить, дивіться, і київська, і курхан, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. В одної палички курхана, Вам зараз скажу, дивіться, е, пурхан виходить по шістсот п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят гривень, і київська виходить двісті шістдесят гривень за паличку. Паличку ми перерізаємо і відправляємо вам теж. Дівчатки мої, получили сьогодні дуже багато груші. Груша теж у нас дуже хорошо продається. Значить, дивіться, це груша шістсот п'ятдесят кілограм, це йде як е, мелкий-мелкий сервелат. Це як сировялочка. Значить, дивіться, в одної груші, от якщо брати ціленьку, її можна брати половинку. Значить, в одної груші на п'ятсот тридцять дев'ять гривень, вісімсот тридцять грам. Тут іде сировялка по сімсот на чотириста дев'яносто сім. Ну, можна брати і половинку, не обов'язково брати і ці, бо ми її будемо розрізати половинками. Так, дівулечки ми потім сьогодні ми дополучили до той ножик, дополучили мішочок. А, ну, таку колбаску ми сьогодні взяли триста п'ятдесят гривень за кілограм, вона дуже смачна, дівчатки. Це йде м'який-м'який сервелат, триста п'ятдесят гривень за кілограм. Вона дуже смачненька і ціна в неї хороша. Одна паличка десь кілограм, да, десь виходить? Одна паличка десь виходить.
вісімсот грам.
Так, дівчатки, потім сьогодні трошки дополучили мішочок. Зараз я вам розріжу, що ножі такі у нас гострі. Кінець. Дивіться, це колбаска, допустим, якщо ви любите з салом, да? Є київська з салом, є е, шварц, шварковська це чи шварцька, поки вимовиш її. І є отака колбаса. Значить, дивіться, це йде крупне сало, вона більш м'якша йде, вона йде сировялочка. Це ви поняли? Це йде більш твердіше, але смачна колбаса вся по-своєму. Понімаєте, от в кожної колбаси є свій вкус. У нас був дуже великий вибір, і в нас є там, да, в нас дуже багато видів, але ми определились на тому, що саме таке більш, знаєте, ходове. А саме ходове, воно, напевно, все. У нас дуже разновидність колбаси. Покажи, Леся, там, он, звісно, зараз трошки Армагеддон, ця слоєчка, кстати, дай мені слоєчку, я поріжу, її нема різати, дай я поріжу її, серйозно завакуумірую. Дівчатки, оця слоєчка сімсот гривень за кілограм, вона теж дуже смачна. Тут іде прослоєчка сала, прослоєчка м'яса. Вона теж, не, ви розумієте, кожна колбаса, вона не похожа ні на, ні на що по-своєму. Зайчик, іди сюди. Іди, лапочка, лапочка, на колбаску. Ти любиш отаку, да, зайка моя? Костік оцю любить, на. Отаку по совісті я тобі відріжу. А ну, зайка, ловичку поріж, да? Що, зайка, що ти хотів сказати, що?
Я вчора їх гострив.
А що ж, зайчик, диви, ти гострив, що воно і перчаточку? Ну, що таке, лялечка моя? Ну, мовчу, тоді мовчу. Так, дивіться, значить, це йде крупне сало, це мелке сало. Костенька, диви, яка колбаску навіть не ріж. Що таке, зайчик у нас? Да, каже, да. Ну да, та йде. Що я зроблю? Зайчик боїться, щоб ми не порізали ручки. Значить, дивіться, це теж йде мішочок, це йде мелке-мелке сало. Значить, це крупне, це мелке, ціна його шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо з восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество і номер почты. І ми вам все відправимо. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка у нас одна, і ми теж, да, зайчик, одні. Їж, цю врізати? Та нагризи її цілу. Хай хоч щось напишуть. Постоянно про тебе, зайчик, пишуть хороше. Давай я гризи колбасу, щоб щось сказали. Чи не скажуть.
Добрий вечір, наші любі друзі, добрий вечір. Ви знаєте, що кожен вечір, кожне утро воно у нас добре, тому що ми прийшли на роботу, ми працюємо. Сьогодні, хоча й середа, але я хочу сьогодні, подожди, що ти?
Середа.
Бачу, я спішу жити я четвер. Сьогодні, хоча й середа, то я хочу вам сказати, що байдуженька така середа. Трошки передачок, бо трошки то. Е, а завтра взагалі в нас буде ваша любима таранечка з ікорочкою. Да. Завтра утром ми получили сто кілограм, я вам утром її покажу. Буде дуже багато цікавого товару. Ви знаєте, що кожен день ми щось получаємо. Ми щось вам і показуємо, і щось дополучаємо. Так що, мої хорошенькі, дякую вам за передачки. І саме головне, ви знаєте, в цьому році всі оплачують. Ще не було такого, ви знаєте, що комусь дзвонимо, просимо. Може, колись, знаєте, дівчинка може забути, може там таке, це таке о. Но в скорості оплачують. Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо з восьми утра до часу дня нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Я вам дякую, що ви в нас є. За, за все вам дякую, тому що дійсно завдяки вам ми такі, а завдяки нам ви прекрасні.